У нас часто питають про плюси та мінуси осушувачів повітря. Ми поговоримо сьогодні про компресорний осушувач повітря на прикладі Duracraft модель Hugo 20. Які ж є плюси в осушувачі повітря? Ну, один великий плюс — це в тому, що це дійсно працює. Осушувач повітря дійсно забирає вологу, і він в будь-якому приміщенні зробить комфортний мікроклімат. Це річ, яка дійсно працює і видає результат буквально там через день використання ви вже побачите різницю. Це найбільший плюс даного приладу. А плюс даного осушувача також заключається в тому, що він додатково ще може фільтрувати повітря. Фільтрувати повітря від грубого пилу. Є у всіх осушувачів це фільтр сітка для очистки. Це багаторазовий фільтр, який можна почистити, помити, він використовується як по типу у кондиціонерах. Є осушувачі повітря, є додаткові фільтра, там карбонові фільтра, хепа-фільтра, то вже від запахів, від дрібного пилу і так далі. Це також, відповідно, плюс. До того ж, якщо взяти, подивитись на панель налаштування, в цій моделі осушувача повітря, як і в інших, є така функція, як іонізація повітря. Ви її можете включати під час осушення, і, відповідно, осушувач буде робити негативно заряджені іони, таким чином покращуючи ваше повітря. Концентрація іонізації в осушувачах невелика, але вона там є, ця технологія, воно працює і дає свій ефект. Отже, якщо так підвести підсумок, то осушувач він сушить, чистить і покращує повітря. Однозначно вам буде комфортніше і не буде якихось моментів в плані, наприклад, конденсату на вікнах, не буде грибка і плісені, не будуть речі мати запах, наприклад, після прання або взагалі, якщо приміщення сире. Тобто перевага такого комплексу, що дійсно буде комфортне повітря. Ви також питаєте у нас про мінуси. Які є мінуси осушувача? Ну, якщо так розібратись, всі плюси перекривають мінуси, але для когось мінус – це, звичайно, ціна, тому що один раз можна витратити достатньо велику суму коштів. Це по бюджету може трохи зіграти мінус, але, звичайно, ви купуєте прилад на багато-багато років, який вам буде приносити користь. Тому це не є таким якимось мінусом. Так, він коштує недешево, але за рахунок того, що він ефективний, там є компресор, там є складові хорошої якості, це, відповідно, і функціонал, то він не може коштувати дешево, коли це хороший продукт. З мінусів невеликих також можна відмітити те, що всі осушувачі повітря, вони видають певний рівень шуму, тому що, знову ж таки, в нього є компресор, який шумить, є вентилятор, який створює певний потік повітря. І для когось це може бути дійсно мінусом. Але безшумних осушувачів не буває. Є осушувачі максимально тихі, як можна сказати про цю модель, тому що тут тихий компресор, тут є хороша шумоізоляція всередині, і тут є вентилятор равликового типу, який створює потік великий, але він достатньо тихо працює. Причому ви на панелі можете виставити певний режим по швидкості, тут є окрема кнопка. В цій моделі, наприклад, є три швидкості вентилятора, і в мінімальній швидкості він буде працювати дуже тихо. Він приємно шумить, працює як сучасний холодильник, якого, я думаю, ви майже і не чуєте. Ну і третій мінус можна віднести, це все-таки електричний прилад, який споживає енергію. Якщо розібратись, то він споживає небагато. Наприклад, цей осушувач споживає 250-300 Вт в годину максимально при його роботі. Ми говоримо, якщо осушувач буде працювати постійно цілодобово. Але як і холодильник, він не працює постійно, тому що вологість, відповідно, він опустив до певної точки, він виключився. І при тому, якщо ви на початках там використання день, два, три інтенсивно сушили приміщення, то потім вже вологи стільки не буде, і він, відповідно, буде включатись набагато рідше. І, відповідно, це також не є таким мінусом. Так, трошки там світло, можливо, він накрутить, але великих сум за світло однозначно не буде, тому що споживання даних приладів дуже маленьке. Отже, в цьому відео ми коротко розказали про плюси, коротко розказали про мінуси. Для когось, можливо, це і не буде мінусами, але у нас клієнти часто запитують по споживанню, по рівню шуму, ну і, відповідно, по ціні. Можемо сміло сказати, що даний прилад коштує своїх грошей і він дуже ефективний, тому однозначно радимо вам розглядати саме компресорні осушувачі повітря.